Ісаї 45 розділ, 22 вірш говорить: «Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога». Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо тему про ім'я Господа нашого Ісуса Христа, і в контексті цього ми розглядаємо тему спасіння. Ми говорили про те, що ми завдяки смерті і воскресінню Господа нашого Ісуса Христа маємо надію, впевненість на спасіння, ми маємо перемогу, і ми впевнені в тому, що ми воскреснемо і будемо мир з Богом. Мир з Богом – це є спасіння, яке ми отримуємо. І ось сьогодні я хотів би трохи в іншому направленні розглянути питання нашого спасіння. Ісая говорить про те, що Господь Бог, Бог Отець, звертається до кожної людини на цій землі і говорить, що на землі немає нікого іншого, хто міг би спасти, тільки Він. Сьогодні ми дуже багато зустрічаємо різних святих, які пропонують, вірніше, інші пропонують їх, якби пропонують нам для цих святих, для того, щоб ми могли отримати спасіння, щоб ми могли звернутися до того чи іншого, я їх не буду називати, які би вони великі не були при житті і після смерті, але Слово Господнє однозначно говорить ні. Це неможливо. Лише Бог може спасти. І ось лише Син Божий, Він як безпосередньо Бог, являється єдиним шляхом до спасіння. Хоча сьогодні дуже багато нам пропонують різних святих, завдяки заслуг яких ми можемо отримати спасіння. І так, давайте ми коротко і конкретно по Біблії розглянемо основні тезиси. В першу чергу, Софонія говорить такі слова. Перший розділ, 18 вірш сказано: «Спасти їх не може в день гніву Господнього ні їхнє срібло, а не золото їхнє, і огнем його заздрощів буде поїжджена ціла земля, бо скінчення тільки приспішене зробить з усіма мешканцями краю цього». Тобто спасти нас не зможе ніяке багатство. Скільки би ми не носили на храм, на церкву коштів, скільки би ми не виставляли своєї милостині і всього іншого, Святе Письмо говорить, це нас не спасе. Багато хто це розуміє і приймає, і тут зрозуміло, що матеріальні блага нам не дадуть духовного спасіння. А як же ж в іншому напрямку? Сказано: не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повернеться того дня, його задуми гинуть. Далі говориться про те, що людина також не може спасти.
Зрозуміло, що сьогодні ми не звертаємося ні до яких болванів, ідолів, не покладаємося, ми покладаємося в певній мірі і швидше до людей, але знову ж навіть Давид говорить, не надійтесь на князів. Це не просто Давид говорить, це говорить Слово Боже Господь. І ось безпосередньо вже в Новому заповіті сказано, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним ми мали спастися. Тобто спасіння дає ім'я. Ну, в даному випадку це не просто назва, це є проголошення волі і характеру. Коли ми говоримо ім'я, то це і ось лише Ісус Христос може дати нам спасіння. А тепер дивіться, є в Біблії такі два вірша, це Єзекиїля 14 розділ, 14 і 20 вірш. Там сказано, а коли б серед неї, ну, на землі, були три мужі, Ной, Даниїл та Йов, вони б в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог. І 20 вірш, а Ной, Даниїл, Йов були б серед неї, як живий я, говорить Господь Бог, ані сина, ані дочки не врятували б вони. Вони в своїй справедливості врятують тільки свою власну душу. І так, Святе Письмо говорить про трьох мужів. Ми можемо сюди дописати інших, але якщо автор виділяє саме трьох їх, значить він має на це підстави, і вони найбільш видатні, більш праведні особи, яких на той час були. І він каже, якщо б вони навіть були, ось ці люди, Ной, який спас свою сім'ю від потопа, який проповідував цілому світу, який спасся в потопі, Даниїл, який був, якого не могли знайти ніяких вад, навіть в леві, що яму кинули, Йов, який переніс страждання. Ми ці історії знаємо, і сказано, що вони би нікого не спасли. А сьогодні люди знаходять якихось святих і кажуть, ось цей спасає, оцей спасає. Слово Боже каже, ні в якому разі. Ви зверніться тільки до Бога живого. І так, перший тезіс, який би я хотів сьогодні наголосити, ми ще торкнемося іншого на слідущу тему. Це я не випадково говорю. Поза минулу тему, хто дивився, ми говорили про статус, який отримав Ісус Христос. Він став суддєю, Господом нашим, Царем нашим. А сьогодні багато кого ми туди якби вписуємо. Ми кажемо, ось ця особистість достойна бути, щоб бути заступником. Так не можуть вони бути заступниками, тому що лише смерть, лише викупна жертва Ісуса Христа може це зробити. Ніякі чудеса, ніякі молитви, ніякі митарства тої чи іншої особистості не можуть мене спасти.
Якби це можливо було, то люди би спасалися самі, і смерті Ісуса Христа було би не потрібно. Не потрібно було б Синові Божому приходити на цю землю, помирати, страждати. Але це сталося. Це говорить про те, що Господь більш мудріший, передбачливіший, і Він розуміє, що людина не в змозі отримати спасіння своїми силами. А тим більше, отримавши спасіння своїми силами, ще поділитися своїми заслугами з іншими людьми. Це якийсь абсурд, який протирічить Святому Письмі. Євреям сказано в першому розділі. Вже у той час Ісуса Христа намагалися принизити в певній мірі в статусі, і ангелів порівнювали з ним. Так ось там є такі слова. Він був сяєвом слави та образом його істоти, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він, оскільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше, за них успадкував ім'я. Ми говорили, що немає іншого імені, яким належить нам спастися, а тут написано, що він успадкував найвеличніше ім'я. Але сьогодні ми святкуємо, поважаємо, преклоняємося, визнаємо і боготворимо різних святих, які, я не скажу, що вони не були, вони були праведними, Господь їм воздасть за їхню праведність, але не тому, що вони праведні і вони отримують спасіння. Вони отримують спасіння, тому що вони слідували за Словом Господнім. На слідуючу тему якраз ми розглянемо історію, скажімо так, одного або однієї святої, яка дійсно достойна похвали, шани нашої, і ми розглянемо, в чому заключається сама суть її вшанування і так далі. Але сьогодні я хотів би сказати, що ось дивіться, є лише одне ім'я, є лише одна особистість в цій землі, яка являється безпосередньо посередником між нами і Богом, яка веде нас до спасіння. І ми говорили вже не одну тему про те, що це лише Ісус Христос. І сьогодні я говорю, що заслуг інших недостатньо для того, щоб отримати спасіння. Лише заслуги Ісуса Христа, смерті і воскресіння, Його земні страждання, вони дають нам спасіння. Зверніться до мене і спасетеся, говорить Господь Бог, всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Амінь.